Сьогодні ми з вами будемо готувати заливний пиріг з яйцем та зеленою цибулею. Нам потрібно 400 мл кефіру, 350 г борошна, 2 яйця, пів чайної ложки солі та соди. Кефір, яйця, сіль та соду перемішуємо. Додаємо просіяне борошно та замішуємо тісто. Нам потрібно 100 г зеленої цибулі, 3 варених яйця, сіль та перець за смаком. Цибулю тушимо, щоб трішки пустила сік. Нарізані кубиком яйця, зелена цибуля, сіль та перець перемішуємо. Половину тіста виливаємо на вкрите пергаментом деко. Розподіляємо по ньому начинку. Виливаємо зверху другу половину тіста та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось який він вийшов. Смачного!